Ми формуємо пакуночки тепла для наших військових. Будемо обігрівати їх і далі, будемо робити все, що в наших силах. Волонтерити не важко. Важко буде потім людям в очі дивитися, тим диванним експертам. Нарешті хочеться, щоб наші військові були вдома, щоб нарешті це все закінчилося. І нарешті ми вже повністю були вільними і незалежними. На початку повномасштабного вторгнення ми не знали, що нам робити. Взагалі багато людей не знало, що їм робити. Коли ми приїхали на роботу, нам відразу сказали, що можна йти додому, але буквально за годину мене повернули, і з того дня, з 24 лютого, більше 2 місяців без вихідних, з 7 до 7 я була на роботі. Ми почали формувати гуманітарні набори для переселенців, для внутрішньопереміщених осіб. Ми реєстрували їх, ми і вночі залишалися, працювали, і розвантажували машини, рахували, писали. Було дуже багато роботи. Згодом вже у соціальних мережах я бачила дуже багато відео, як дівчата з різних куточків України створювали такі собі пакуночки тепла для наших військових. Це були розпалювачі з ватних дисків, грілки багаторазові тощо. Досвід інших дівчат мене надихнув створювати щось подібне для наших військових, безпосередньо для нашої ТРО. І я знайшла команду своїх однодумців, які мене підтримали, активно допомагали і допомагають, і я впевнена, що і будуть далі допомагати. Такий вид діяльності об'єднав достатньо велику кількість людей. Нас вже більше 20. Окремо хочу подякувати своїй мамі, адже першою підтримала мене вона. Ми у неї на кухні робили вітамінні бомби, фасували чаї. Крім того, дуже сильно дівчата на роботі мене підтримали і Ольга Лях, І Альона Каменцева, також у нас є Олександр Капран, він у нас активний спортсмен, має дуже багато знайомих спортсменів своїх, і завдяки ним ми так само знаходимо сировину, з чого виготовляти наші вироби. Ми формуємо пакуночки тепла для наших військових. Туди входять розпалювачі з ватних дисків, грілки багаторазові, а також вітамінні бомби і трав'яні чаї. З чого взагалі складається вітамінна бомба? Це імбир, мед і лимон, все перетерте, пофасовано окремо. Кожному бійцю, ми невелику кількість продукуємо, ми не охоплюємо прям весь батальйон, але окремо там для відділення або навіть для взводу ми передаємо. Також окремо ми фасуємо трав'яний чай. Окремо ж для кожного є і розпалювачі, окремо для кожного є грілка. Намагаємося зробити так, щоб до кожного бійця це дійшло, така допомога, і щоб було хлопцям зручно. Бо, як ми всі розуміємо, там на передку їм тільки й думати, як заварити той чай, де знайти ложку, щоб з'їсти таких природних ліків. Намагаємося зробити зручним наш продукт. Ми вже почали себе так полуофіційно називати «грілка на підтримку». Завдяки людям ми збираємо всі необхідні для цього компоненти. Це і трави, різнотрав'я, для того, щоб далі формувати чайні пакетики. Це і парафін, і віск від бджолярів. Також вдячна своїй сім'ї, це бабусю, що збирала ці трави, дідусю, що він у мене бджоляр, давав воск. Я впевнена, що нашою активною командою ми будемо і далі продовжувати робити такі вироби, тому що просто сидіти вдома на дивані в теплі, в добрі, це все добре і приємно. Але коли ти бачиш за вікном сніг, і ти вже не радієш тому, що він пішов, саме через те, що ти розумієш, що хлопці, які зараз захищають, боронять нашу державу, їм той сніг, взагалі ніякого ні щастя, ні радості не приносить. Тому будемо обігрівати їх і далі, будемо робити все, що в наших силах. Займатися волонтерством, як виявилось, не важко. Навпаки, бувають дні, коли ти після роботи приходиш заморений морально, але ти знаєш, що потрібно зробити корисну справу, ти встаєш, Збираєш своїх однодумців, команду, береш і робиш. Це не важко. Важко, мені здається, буде пізніше тим людям, які просто сиділи на дивані, просто коментували з негативом дії і військових, і волонтерів, і влади, і всіх, кого тільки можна, але за собою не замічали тієї поведінки, коли у нас вже скільки йде війна, більше 20 місяців, повномасштабне вторгнення саме, а люди палець об палець не зробили. То волонтерити не важко. Важко буде потім людям в очі дивитися, тим диванним експертам. Мотивує далі продовжувати займатися таким добрим ділом, так би мовити, це те, що нарешті хочеться, щоб наші військові були вдома. Дуже вже хочеться, щоб чоловік мій був вдома. Дуже хочеться, щоб до своїх дітей повернулися і батьки, як і мама, так і тата, щоб нарешті це все закінчилося. І нарешті ми вже повністю були вільними і незалежними.